Починаємо урок математики в третьому класі, і ми продовжуємо на сьогоднішньому уроці розв'язувати рівняння. Підготуйте до уроку підручник з математики, робочий зошит великий, тоненький зошит в клітинку, ручку, простий олівець та лінійку. І почнемо ми наш урок із хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел 6 і 8. Правильно, це число 48. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота і красиво, правильно, охайно пропишіть один рядочок числа 48. А тепер приготуйтеся писати математичний диктант. Записуйте вираз і обчисліть його значення. Пишемо вирази у перший стовпчик. Зменшуване 67. Від'ємник подано різницею чисел 32 і 18. Знайдіть значення виразу. Діти, ви за потребою відео ставте на паузу. Ще раз перечитуйте, записуйте вираз і обчислюйте. Далі. Перший доданок поданий добутком чисел 8 і 9. Другий доданок 18. Знайдіть значення суми. Ділене 64. Дільник подано часткою чисел 24 і 3. Знайдіть значення частки. Наступний вираз пишемо в другий стовпчик. Перший множник подано різницею чисел 41 і 38. Другий множник – це число 7. Знайдіть значення добутку. Наступний вираз. Частку чисел 56 і 7 збільште на 15. І останній вираз. Суму чисел 10 і 18 зменшіть у 4 рази. Ставте на паузу, обчислюйте і записуйте відповіді. Ми з вами тільки що повторили деякі випадки таблиці множення, повторили порядок дій у виразах. А на попередньому уроці ми познайомилися з її способом розв'язування ускладнених рівнянь на основі властивостей рівностей. Сьогодні ми цей спосіб застосуємо і для розв'язання простих рівнянь. Відкрийте підручники на сторінці 68.
Зверніть увагу на завдання 1. Працюємо усно, будьте уважні. Розглянемо, як міркували учні, розв'язуючи просте рівняння. Хлопчик розв'язав просте рівняння традиційним способом, так як ми робили з вами завжди. А дівчинка розв'язала своє рівняння на основі властивостей рівностей. Ліва частина нашого рівняння подана сумою двох чисел – невідоме число і а. Число 12, права частина, ми можемо представити у вигляді суми зручних доданків 8, а друге число 4. Отже, знаючи властивість рівностей, можна сказати, що а дорівнює 4, і таким способом також розв'язати рівняння. Ось так легко і просто, знаючи властивість рівностей, ми можемо розв'язувати прості рівняння. Потренуємося розв'язувати такі рівняння способом на основі знання властивостей рівностей. Завдання 2. Перше рівняння. 7 помножити на c дорівнює 21. У нас є два множника 7 і c. Представимо число 21 також двома множниками. Один із них – це число 7, а друге, звичайно, це число 3. Отже, використовуючи властивість рівностей, ми знаємо, що це дорівнює 3. Записуємо це рівняння. Таким самим способом розв'яжемо ще одне рівняння. 36 поділити на х дорівнює 9. Ліва частина цього рівняння – це 36 поділити на х, а права дорівнює число 9. Представимо число 9 часткою чисел 36 і 4. Отже, х дорівнює 4. Рухаємося далі. Наступне рівняння. 2 помножити на y дорівнює 8. Ліва частина представлена добутком чисел 2 і y. Тоді і праву частину нам треба представити добутком двох чисел, одне з них – це число 2. 2 помножити на 4 буде 8. Отже, y дорівнює 4. І ще одне рівняння. P поділити на 9 буде 8. Число 8 можна представити часткою чисел 72 і 9. Чому саме такими? Бо у нас зліва треба якесь число поділити на 9. P у нас дорівнює 72. Записуємо відповідь.
Наступні два рівняння розв'яжіть самостійно. Запишіть пропущені числа. Підказка у вас є на екрані. Відео поставте на паузу. Хто втомився, можете відпочити. І після відпочинку приступимо до розв'язання задачі. Завдання 3. Цю задачу ми розв'яжемо за допомогою рівняння. У ящику 12 кг груш. Це в 3 рази більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів груш у кошику? За потребою поставте відео на паузу, прочитайте умову задачі ще раз. І так як ми задачу будемо розв'язувати рівнянням, то нехай у кошику х кілограмів груш, тобто те, що ми будемо шукати. Тоді рівняння наше буде мати ось такий вигляд. Самостійно розв'яжіть це рівняння і не забудьте записати відповідь. Відео поставте на паузу. Настав час попрацювати самостійно. Зосередьтеся на цих виразах, пригадайте порядок дій в таких виразах, обчисліть їх і запишіть результат. Відео поставте на паузу і можете користуватися підручником. Це завдання 4 на сторінці 68. Для виконання наступного завдання нам знадобиться зошит робочий великий на сторінці 24. Виконаємо завдання 96, приготуйте простий олівець та лінійку. За умовою нам потрібно накреслити квадрат, периметр якого становить 24 см. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні і їх 4. Периметр, щоб знайти, треба довжину сторони повторити 4 рази або помножити на 4. Звідси виходить, щоб знайти довжину однієї сторони, ми периметр поділимо на 4. І у нас виходить ось такий вираз. Отже, креслимо квадрат, сторона якого 6 см. Кресліть охайно, користуйтесь обов'язково лінієчкою, а всі записи робіть ручкою. Сьогодні на уроці ми познайомилися зі способом розв'язування простих рівнянь, використовуючи властивості рівностей. Я впевнена, що цей спосіб вам сподобався. І поміркуйте, чи для всіх простих рівнянь підходить цей спосіб? Так, для всіх простих рівнянь ми можемо використовувати такий спосіб. Чи вдалося тобі розв'язувати рівняння, використовуючи властивості рівностей? Якщо варто ще над цим попрацювати, переглянь і прослухай ще раз пояснення та потренуйся.
Проаналізуй свою роботу на уроці і в зошиті познач ось такою ромашкою свій успіх на уроці. І домашнє завдання для самостійного опрацювання в робочому зошиті на сторінці 24. Завдання 94. Розв'яжи рівняння, використовуючи властивості рівностей. І під номером 95 задача. Тут короткий запис можна скласти таблицею, і тоді цю задачу буде розв'язати легко і просто. На цьому ми завершуємо. До наступних зустрічей!